Віра Вовк – жителька села Олешин Хмельницької громади. З 2014 року жінка зі своєю командою готує харчі на фронт. Цього разу передають військовим домашні копченості.
Нас взагалі-то шість чоловік для того, щоб зробити це все. І в кожного є свій процес, вже налагоджений. Ми отримуємо продукцію, на це все йде в нас 3 дня. Ми будемо цей раз відправляти це все на Бахмут, тому що ми знаємо, що на даний момент там сама гаряча точка, і хлопці дуже потребують нашої допомоги в тилу.
Окрім м'ясних страв, для бійців приготували і солодкі подарунки. Це 350 пакунків із цукерками та печивом. На них витратили 26 тисяч гривень, які селяни нащедрували на свята.
Ці всі подарунки зроблені з любов'ю, будуть передані нашим хлопцям, які нас захищають, нашим Збройним силам України, і поїдуть на передову до них, щоб привітати їх з новорічними святами, сказати, що ми їх любимо, цінуємо, чекаємо їх назад з перемогою, що ми віримо в них, бажаємо їм здоров'я і щоб вони скоріше поверталися живими.
Допомогу військовим повезуть представники благодійної організації «Фонд людей». Також з ними на Донецький напрямок поїдуть волонтери з Польщі, які зібрали вантаж на більш ніж 10 мільйонів гривень.
Там військові форми, теплі, берці, термобілизна. Також там буде 20 генераторів, будуть дороговартісні мотороли, тепловізори, тепловізійні приціли, також що там обігріваючі засоби, які зараз нам конче необхідні. А ми, в свою чергу, тут напрацьовуємо дуже багато продуктів харчування.
Ця поїздка на передову стане другою для волонтерів з Польщі. Минулого разу вони передали нашим захисникам військового спорядження на 4 мільйони гривень. На знак подяки їм вручать іменні нагороди «Слава України».
Це іменна нагорода, яка буде вручена двом нашим колегам, друзям з Польщі. І нехай вона дає гарну згадку про Україну, про наш благодійний фонд і саме головне, надихає їх на ті гарні справи, які вони роблять, і нехай роблять їх в майбутньому.
Доправлять зібрану допомогу нашим військовим протягом тижня. Зокрема, її отримують бійці 3-ї окремої танкової залізної бригади, 54-ї бригади батальйонів «Айдар» та імені Шейха Мансура. Денис Клименко, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.